Вітаю вас у новому відео. Ви на Хмельниччині, я Світлана, і я неймовірно щаслива, тому що я можу спокійно ось тут знімати відео тепер з мікрофоном, тому що до цього я взагалі тут не могла спілкуватися, а був позакадровий запис звуку. Дякую всім, хто залишив коментарі під попереднім відео щодо мікрофону. Для мене це було важливо, і я тепер щаслива. Мені, звичайно, машини заважають так само. Я кричу, тому що я маю себе чути, але я щаслива, що тепер вони менше заважають вам. Так, сьогодні розіграш подарунків. Це буде в кінці відео. Ну, а зараз поговоримо трошки про троянди, тому що останнє дуже багато запитань, що робити з трояндами. Е, на вулиці дуже тепло, тепла осінь, і чи потрібно їх обрізати, чи потрібно їх вкривати, чи потрібно їх мульчувати, що взагалі з ними зараз можна робити. Минулий рік троянди я вкривала, тому що минулий рік я їх тільки восени висадила. Це були молоді саджанці, молоді стебла, і я їх вкривала білим агроволокном. Але наразі зими в нас теплі, сильних морозів взагалі не буває. Це максимум якийсь один тиждень, що можуть бути сильні приморозки до мінус двадцять. Трояндам така температура взагалі не страшна. Тому гарно висаджена троянда, правильно висаджена. Я показувала, як я їх висаджую. Сьогодні на цьому я зупинюся на хвилинку. Тому правильно висаджена троянда, гарно замульчована, ніякого вкривання не потребує. Троянди гарно переносять приморозки, заморозки, і це взагалі, можна сказати, і вічно зелені рослини, тому що при плюс п'яти, навіть при нуль, вони стоять зелені. Тому вкривання вони взагалі не потребують. Далі, щодо обрізки. Ось мої троянди висаджені в минулому році. Ось цей квітник з лавандою. Саме тут троянди минулорічні. Тут ось і цього року я ще троянду додавала. Але чи потрібно зараз обрізати ці великі кущі? Тому що тут пагони є досить таки великі, кущ масивний. Якщо я зараз буду обрізати ось ці пагони, тут ще є квітка. Якщо я це все пообрізаю, на вулиці тепло, тепла осінь, і троянда буде пускати нові зелені пагони. Ці пагони зелені, вони просто не встигнуть навіть підрости. Прийдуть якісь нульові приморозки, І вони всі померзнуть. Тому нічого ми не обрізаємо. Квіточки, які вже ось такі, ніякі, перецвівші, ми їх просто обриваємо. Нічого секатором не обрізаємо. Інакше от звідси піде у вас молодняк, і він весь в результаті примерзне. І все одно навесні ви будете це все обрізати знову. Тому нічого ми не чіпаємо. Можна побачити і багато відео, де е, рекомендують прибирати ось це листя. Не потрібно нічого прибирати, як я вже сказала, троянда – це вічно зелене. Якби у нас взагалі була плюсова зима, то троянди би стояли зеленими весь час. Якщо у вас немає дощів, ґрунт сухий, то обов'язково проливайте ваші троянди, тому що на зиму будь-яка рослина, чи це троянда, чи це хвойна, чи це малина свіжовисаджена, полуниця, ґрунт має бути вологий, інакше просто вона може не вижити. Особливо, наголошую, молоді рослини, які ви тільки що висадили, тому що навіть при нульовій температурі мінус п'ять рослинка живе і їй потрібна вода. Рослинка нарощує в цей період кореневу масу, і їй потрібно чимось харчуватись. Тому ніякому разі не залишайте свої рослини без води. Давайте їм полив, щоб вони були дуже і дуже мокрі. Тоді вони гарно перезимують і навесні класно прокинуться. Також, що зараз можна взагалі робити? Це обробки. Тому що зараз саме ось серед листя, в цих пазухах листя, гілочках, дуже багато сюди лізе різних жучків, павучків, шкідників, гусениць маленьких, і вони будуть тут зимувати. Тому робимо обробки. Наразі температура більш-менш стабільна, плюсова температура. В нас вночі зараз плюс дев'ять, плюс вісім, вдень доходить плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, якщо сонце плюс двадцять. Тому можна обробляти Актара плюс Хорус обов'язково. Тоді навесні троянди взагалі будуть і гарно прокинуться, і будуть здоровими. Обробляйте також і хвойні, ці препарати підійдуть, щоб пройтися по всьому саду. Хто не встиг сформувати квітники, все в ваших руках. Наразі земля ще дуже тепла, земля волога, рослинки якраз починають тільки лягати, вони розуміють, що вже похолодало, і вони тільки зараз починають лягати в спячку і скидати листя. Коли рослинка скидає листя, тоді вона починає гарно нарощувати кореневу масу. Тому зараз спокійно висаджуйте що троянди, що хвойні, що плодові дерева, що декоративні. Єдине ті рослини, які потребують більше тепла, персики, абрикос, ківі, то це переносимо на весну. А всі інші спокійно ще висаджуйте, тому що навіть я подивилася по прогнозам, листопад він не є такий аж морозний. Ніби буде плюс п'ять, нуль, щось там якісь приморозки передають, але ґрунт все одно при такій температурі ґрунт не замерзає аж сильно глибоко. І коренева маса спокійно буде пити воду, обов'язково про полив не забуваємо, і нарощувати свої корінці. Тому спокійно висаджуйте. І мені здається, взагалі останні зими, як я вже казала, досить таки теплі. Тому багато хто навіть і в січні, якщо тепло, садить і тюльпани, цибулькові. Буває, що подаруються якісь квіти чи ялини після Нового року, також спокійно висаджуються у ґрунт. Тому, якщо ви плануєте квітники, чи є у вас сумніви, чи ще щось можна висаджувати, висаджуйте. Е, гортензії, наприклад, якщо вже такі приморозки, ну, ще можна також навіть гортензії висадити, якщо зараз. Вже через тиждень-два, то вже гортензії заносите в підвал, в прохолодне приміщення. А троянди хвойні, плодові висаджуйте.
Декілька слів про посадку. Не полініться і зробіть більшу посадкову яму, щоб пагони троянди, місце прививки пішло нижче рівня землі на п'ять сантиметрів, щоб буквально три-п'ять бруньок пішло у ґрунт. Що це нам дає? Е, троянда не вимерзне у вас, завжди зелені пагони троянди будуть вкриті землею. Раптом пробіжиться тваринка по квітнику, зламає рослину, то завжди троянда таким чином може омолодитися. Плюс на зиму її не потрібно вкривати. Зверху просто замульчуйте чи корою, чи компостом, і все. Їй буде тепло і затишно. І я думаю, часто ви помічали, що троянда переростає в шипшину. В даному випадку зелені пагони з часом вкоріняться, і ваша троянда завжди залишиться трояндою.
Ви можете сказати, сама висаджує у вересні, а нам каже тільки зараз висаджувати. Я висаджувала у вересні, тому що в мене за літо, коли е, було більше роботи, садом я займалася дуже мало. І коли кількість роботи зменшилась, дійшли руки до саду, і я просто, я вже не мала терпіння себе стримувати і просто доторкнутися до рослин і чимось зайнятися. Тому я висаджувала і у вересні, висаджую і зараз, тому що роботи в саду багато. Якщо ви хочете мати менш доглядовий сад, то ви маєте зробити гарну, класну посадку Вдобрити, підживити, і тоді обов'язково обробки профілактичні бажано робити, і тоді ваш сад буде дійсно менш доглядовим. Тому підписуйтесь на наш канал, хто хоче мало доглядову, але гарну ділянку, запрошую, будемо разом її створювати. Ще хочу зупинитися на листі, яке опадає зараз на деревах. У нас грушка вже опала, опали горіхи. Листя з-під грушки, з-під яблуні, яблуня ще взагалі ось зелена стоїть. Я прибираю на квітник. Ось сюди в мене цей квітник, тут е, ґрунт відкритий, тут немає ні агроволокна, ні агротканини, і я сюди скидаю листя. Його можна, звичайно, подрібнити, можна подрібнити е, звичайною газонокосаркою, машиною, в кого є. Я скидаю просто ось так. Вітер його, звичайно, розвалює. Я не встигла його зверху ще замульчувати. Зверху хочу замульчувати його звичайним компостом. Тут листя перегниє і піде просто як добриво для рослин. Ось хочу ще показати, наприклад, квітник, який ось тут замульчований корою, як він виглядає, і взимку буде виглядати ідентично. І квітник без кори, просто з листям. Тому, коли ви створюєте квітники, ви маєте на увазі, що взимку також, якщо ви хочете мати гарний вигляд, то потрібно квітник декорувати корою, тоді він буде і взимку виглядати фантастично. Великий акцент взимку ще, звичайно, дає зелений газон. Якщо ви турбуєтеся про красу вашої ділянки взимку, то це гарно створений квітник замульчований і зелений газон. Я з газоном буду працювати наступний рік. Все, все потрошки. Хтось починає працювати з газону, я навпаки. Спочатку роблю квітники, займаю всю територію квітниками, де я це хочу зробити, щоб просто не викапувати, не вибирати слоями потім гарний зелений газончик, то я займаю ділянку квітниками, а потім вже там, де залишається травичка, там буду створювати і газон. Так менше, менше роботи, мені здається, чим люди засівають спочатку всю ділянку травою, а потім вибирають її. Також листя з плодових дерев спокійно кидайте в компост. Робіть компостні ями, є відео на каналі, не спалюйте всю органіку з городу. Це зараз заборонено робити, великі штрафи, тому не ризикуйте, краще зробіть компостну кучу і майте свою органіку, своє натуральне добриво на ділянці.
Скидайте туди листву, будь-яку, не бійтеся за хвороби. В компості температура перегнивання, вона збільшується, і всі ці віруси, бактерії, жучки, воно це все просто згорає, перетворюючись на одну гарну родючу масу. Ще ось нещодавно помітила один момент, що вже люди пообрізали папороть. Хоча в мене вона ще, як бачите, стоїть зовсім зелена. Абсолютно, мені здається, що нульова температура їй також не страшна, вона не примерзає категорично так. Тобто, якщо тепла зима, папороть буде стояти зеленою. До чого я веду? Що взагалі всю цю зелень, навіть з хост, її можна не прибирати. Листочки, які примерзають, перегнивають, нехай залишаються на рослинах. Вони впадуть на землю, створять мульчу для рослини, збережуть її від перепадів температур, вони її закриють. Плюс, якщо ви ще замульчуєте зверху чи компостом, чи будь-якою іншою органікою, чи корою, будь-чим, ви збережете тепло в ґрунті і захистите рослинку від зимових перепадів температур, тому що взимку буває і плюс п'ятнадцять в нас, і мінус двадцять. При плюсовій температурі, що цибулькові, що хости можуть всі прокидатися, а потім мороз, і воно може низ просто відмерзати. Тому залишайте всю цю зелену органіку, ну буде трошки негарно, то замульчуйте зверху. Замульчуйте ось так прям квітник зверху, засипте його органікою. Чи з лісу. Якщо з лісу, то от я, ви бачили, що я беру з лісу, перепрівши дерево, його я обробляю мідним купоросом. Засипали, обробили від шкідників, і нехай воно перегниває і зберігає тепло в землі, зберігає рослини від приморозків, від цих сильних перепадів температур, бо в нас зими нестабільні. Нема ні морозу, немає і тепла такого стабільного. Тому не встигли ще обрізати, нехай все залишається. Ось це сухі айстри я то обрізаю, вони прокидаються трохи пізно, я їх обрізаю, але ось ці сухі пагони я ними вкриваю рослинки. Я їх застосовую і для гортензій, вони гарно зберігають, вони створюють такий великий об'єм і зберігають. Тому що так вони для мене не декоративні, я їх прибираю. Але ось Хости будь-які такі, що от перегнивають, також і шапочки від, на задньому плані в мене там є хризантеми мультифлора, ми їх не обрізаємо, ці шапочки, вони створюють захист і тепло для молодих пагонів. Хризантема мультифлора обрізається, ділиться навесні. Ми зараз її не чіпаємо. Тому секатор не чіпаємо, відкладаємо його, почистили і відклали вже до весни, а проливаємо ґрунт, якщо у вас немає дощів. Робимо обробки Актара плюс Хорус, прилипач і мульчуємо ґрунт. Ось також очіток, я його не обрізаю, ці шапочки в мене декоративні і всю зиму. Зверху падає сніжок, і вони, як зимові грибочки, виглядають дуже і дуже гарно. Ось такий результат того, що ви побачили. Свічка зроблена своїми руками, внизу декор,
Зверху вже йде сама свічка для плавлення. Там, де декор, свічки немає. Це робить більш безпечніше, тому що там, де декор, особливо такий сухий, не бажано ставити гніт. Саме ось така свічка поїде сьогодні до двох переможців. Якщо вам цікаве виробництво, виготовлення вдома, більш чіткіше,
Других переможців.
до двох переможців наших глядачів. Якщо вам цікаве більш таке чіткіше виготовлення такої свічки вдома, пишіть коментарі. Зроблю я окреме відео, як зробити таку красу вдома. Горить ця свічка класно, ми вже підпалювали. Дерев'яний гніт виглядає дуже і дуже гарно.
Ну що, вже можна включати мультик?
Ні, почекай, Лізік, ще не включаю мультик. Горить дуже і дуже класно. Тому зараз ми розіграємо. Але до переможця поїде не тільки свічка, а й ось таких два кухонних рушнички з лавандою.
Це мої усточки. Дай.
В тебе також такі рушнички. Аліска все забирає. Е, тому подарунки натуральні, подарунки з квітами, з літніми мотивами і зроблені своїми руками. Крім рушників, звичайно. Хоча рушники також вишиті. Еліс забрала. Так, далі розіграш. Бажаю всім удачі. Два переможця, яких ви побачите на екрані, прошу вас зв'язатися зі мною, написати чи в Інстаграм, чи написати навіть в коментарях, куди вам вислати подарунок, нова пошта, або мені на електронну пошту також написати свої дані. Номер телефона, фамілія та ім'я, місто і відділення нової пошти. Бажаю всім удачі, дякую, що ви додивились до кінця, дякую, що ви залишаєте свої коментарі та вподобайки і приймаєте участь у розіграшах. І до скорої зустрічі в новому відео. Аліска, скажи всім пока-пока.
Пакутики.
Пакусики. До зустрічі!